Всім привіт, друзі! З вами я, Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати іменно в Warzone, тому що сьогодні, ви знаєте, що в грудні з Каркаром все таке. Е, це відео має, по ідеї, вийти може другого грудня, може третього, може пізніше, не знаю. Але е, <coughs> сам факт того, що м, це відео знімає, типу, вийде в грудні, це класно. І, друзі, що вам хочу сказати? Е, сьогодні будемо грати в Warzone в Call of Duty Black Ops шість. І сьогодні іменно ми будемо грати в е, режим грабування. Або також, як його називають, добуток, видобуток, е, добування. Е, ну, можна сказати, добуток на нього, бо тут так пише. Але докладні, але щоб прям точніше перекласти, це більше буде е, добуток е, або грабування. І сьогодні, друзі, граємо в цей добуток на карті Зараван тисяча дев'ятсот дев'яностих років, там навіть до дев'яностих, як ви знаєте, бо його фактично перенесли в С С С Р. Хоча сильно щось не показали, що його перенесли в С Р С Р, але тільки візуально прапорами. Е, ну, друзі, е, погнали тоді і грати. Я запускаю бій. Тим часом, поки я запускаю бій, я можу ж собі щось понастроїти комплекти. Як ви бачите, я настрою деякі комплекти через те, що, ну, в мене є п'ять комплектів, ви знаєте, я активував собі престиж, і через цей престиж я, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не можу е, якби собі взяти м, деякі пушки, які в мене не розблоковані, бо там воно все скинулося до першого рівня. Перший престиж прокачувати треба. І не можу взяти джокери, які мені потрібно, і перки, бо я їх поки що не прокачав. Мені дуже сильно потрібен, я в попередніх відосах це показував, але правда, одна, що мені дуже сильно є потрібен е, ось цей джокер, м, який називається, м, зараз покажу, о, оце, який називається Стрілок. Е, тобто мені цього джокера треба через те, що цей джокер, він дає можливість брань, е, взяти пушки з більшою кількістю модулів. Тобто, якщо стандартно там п'ять-шість модулів є на пушку прокачувати, то там буде дев'ять. Коротше, майже всі, крім одного. Е, і це дуже, це дуже класно, це дуже класно, це дуже прикольно. І м, через це е, я все буду, мушу прокачувати, звичайно, цей рівень, престиж. Так, звичайно, мені здається, що я, я поки що би не хотів наступні престижі активовувати по одній простій причині, через те, що е, я би хотів нормально в Warzone грати і ні про що не паритися, грати з класними перками, з класними прокачаними пушками і все таке. Хоча хотілося б, звичайно, прокачуватися, але е, хочеться і, звичайно, отримати класний experience Warzone. Граємо в режимчик до Добуток або грабування. Я буду більше казати, що це є грабування. Е, але в назві ви вже побачите, як це точніше, бо так точно перекласти не можу якось до української мови, але ну, можна, грабування, добуток. Не видобуток, бо ви, видобуток це, знаєте, що це таке, це видобувати, видобувати якусь нафту, не нафту.
Will be deploying shortly.
Погнали. Call of Duty Black Ops шість Warzone. От у мене є така пушка, яка ще з ем ве три перенеслася, дуже класна, яка мені досить подобається, з якою я, напевно, буду в цьому відосі бігати, це Супері.
Enemy dropping into the A O.
Вона, звичайно, має віддачу. Ця пушка, звичайно, має віддачу, що не є класним фактором. А тут більшість пушок має віддачу. Ну, ну як, ну, ви знаєте, то можна поставити модулі, якими, з якими би не було віддачі. Проте, е, якби є такі пушки, які зовсім віддачі не мають. Тобто без модулів просто стандартна комплектація пушки не буде мати віддачі, як є П П, е, помпа якась там, знову, ну така помпа, знаєте, може.
All stations, this is Shadow zero one. Deployment to the war zone has been authorized.
Я з нею грав, по-моєму, але не знаю, чи на відосах, чи показував я вам це, але тим не менше. Починаємо грати. Операція зломана наковальня Cerberus тисяча дев'ятсот дев'яності роки, щось там такого. Окей, погнали. Е, ну, якщо що, добуток грається тільки в чотирьох, тобто тут нема режиму вибору, тут нема можливості вибору, як в королівській битві, тільки тут зразу чотири.
Plunder.
Ну, коротше, друзі, дивіться, де ми будемо скакати. Я би, в принципі, міг летіти на місто, але це все-таки не, е, це все-таки у нас не є, знаєте що, це у нас не є е, королівська битва.
Secure as much cash as you can. You are green to get greedy.
Тобто тут не обов'язково, щоб прям так. Ну, тут головне, отут головна ціль — це тут получати бабки. Але насправді е, я би прокач... Типу, тут можна так добре поміситися і добре е, перестрілюватися з челіками. Тут зразу дається свій комплект, який ти вибрав. Я можу, наприклад, поміняти буду комплект, який я захочу. Але я хотів би пограти трохи з цим супері, плюс я деякі модифікації на нього поставив, плюс я е, маю на нього непоганий е, військовий камуфляж. Е, ну, також є ще такий джокер, що можна поставити на другу пушку якусь таку е, більше, що пушку з якою воювати. Ну, але поки що там, де я вискокнув, нікого так сильно нема, по одній простій причині. Через те, що, е, якби, розумієте, е, я трохи пролетів, а челіки більшість зразу в одну точку скакнули.
Supply box is located. Move to secure.
Ну, звичайно, це добуток. Тут треба получати бабло, тут треба бабло, е, звичайно, віддавати, захватувати, бо якщо ти його просто тримаєш в інвентарі, то е, воно потім у тебе е, забирається, якщо ти вмираєш. Але якщо цей режимчик тут можна відроджуватися, тобто, тому, може, мені здається, це основна причина, що я в нього граю. Я ще не є такий супер, щоб прям про варзонщик і супер експерт по грі в королівську битву.
Hostiles have established a SAM turret.
Проте, ну, тут режимчику тут безкінечне відродження. Типу, якщо ми граємо в сам режим відродження, там не є безкінечне відродження.
Там відродження є, е, там треба почекати, потім воно в якийсь момент відключається, якщо ти не потримаєшся якийсь час, то, то воно взагалі відключається і таке, друзі. Але просто в тому прикол такий режимчик, що відродження — це так як е, міні-королівська битва з відродженням, і там треба просто всіх поперебивати, а в добутку, е, в грабуванні така система, що ти тут е, мусиш стрілятися, що ти тут мусиш е, і грати, воювати, а не фігньою маятися.
Supply box secured. Move to the next one.
І тобто тут е, основне це захват бабок, тут захват бабок, тут захват бабок.
Hostile U A V in the area.
І тому ось по цій причині е, ти тут можеш відроджуватися безкінечно. Якщо ти лишаєшся один у складі, то ти можеш відроджуватися зразу, але, звичайно, одному тут тяжко грати, тому вам рекомендую. А, це я себе чув. Так що рекомендую вам грати е, в цей режимчик з друзями, бо я, наприклад, тепер з чужим якимось складом граю, навіть як ви з одним другом будете грати, нічого страшного, просто ви собі два з челіком ідете, будете собі самі, чи бабки робити, чи м, стрілятися. В кожного є свій вибір. Можете е, воювати, можете стрілятися, або ж можете е, видобувати бабки, шукати бабки, красти бабки, відносити ті бабки і вигравати, звичайно ж.
Two supply boxes down. One to go.
Що є класним. Але з цими бабками, якщо ви будете їх е, мати багато і будете їх старатися десь скинути, то м, у вас до того плюсом, у вас до того плюсом є е, якби то, що до вас переважно будуть челіки приходити. І тому можна тут все, в принципі, е, з'єднати одне до одного. Заміс дуже сильно класний з м, видобуванням грошей. Так, ось якийсь контракт виконав.
Contract complete. All supply boxes found.
Ну, звичайно, в цьому режимі, якщо ви маєте тільки Warzone, бо Warzone є безплатним в Call of Duty Black Ops шість. Так, ну тут якісь челіки, це понятно. В принципі, о, скільки бабок я получив, шістдесят три тисячі. Мені би, мені би, мені би, мені би що?
Enemy U A V is online.
Десь там ні, то не в реакторі. Десь там є, от видите, я буду йти на ці червоні точки з копілками.
Enemy U A V overhead.
Тут челіки вносять бабки, і тут постійно є заміс. Це, тобто тут понятно, що тут є челіки. Також можна викликати, видите, це зел-, зелена копілка, тут можна викликати вертоліт для евакуації. Так, чую стрільбу.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Все, сюди, мінус один.
Be advised, drop is inbound.
Добренько. А, він, він був на когось інший відволіч. Відволікся на когось іншого. Добре. Мінус один маємо. Е, лутаємо швидко, що тут у нього є. І, в принципі, я би викликав вертоліт, щоб скинути бабки, бо у мене є до хріна насправді.
They've got a SAM turret online. Enemy U A V is online.
У мене є сто двадцять вісім тисяч, так що я по це теж подбаю. Типу, ну, ну не тільки воювати, а теж і бабки відносити, бо все-таки важливо.
Hostile U A V in the area. Copy.
Як у нас ще четверте місце є, то топ один теж можна взяти.
Extract helo is inbound now.
Тільки щоб ви розуміли, це зараз все буде на карті помічено. Тобто всі будуть знати, що я тут е, ношу е, бабки.
Your squad mate is being tracked as a most wanted target.
І це, і це, в принципі, дає мені можливість замісу, але і не дуже дає можливість такого супер замісу.
Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back.
Ну, замісу воно мені дає, але воно мені не дає можливість, що я буду нормально...
Enemy U A V overhead. You've got a bird standing by at the extract point.
А, все, я все помосив, добре.
Bag is there for deposit.
Ну, то він собі хоче... Ой-ой-ой, твою мать, ззаді нас підійшли. Він мене що, в ж... Живий, живий щит узяв?
Enemy soldier incoming.
Чи що? Херня, ну зато я бабки вніс, зато я вніс бабки, але я надіюсь, він не зможе ограбувати. Е, ну, це чекаю відродження. Ну просто це понятно було, що він сюди прийде. Зато все зараз буде заміс. Вони також цей вертольот можуть унести і свої бабки.
Cargo is secured and exiting the A O.
Ну, до речі, тут у нас команд п'ятдесят відсотків бабок достигла, що, в принципі, не є поганим.
Enemy deployed an advanced U A V.
Ну, якби, катка, в принципі, вже, ну, не є, не прийшла половина часу катки, але таке, типу, о, я, коротше, возродився дуже далеко від того місця, де я був, бо це недалеко я від своїх союзників відродився. Бо я був приблизно коло е, атомної електростанції, тепер я прям капець як далеко возродився. Давайте, погнали. Супері класна пушка, ну теж її трохи виляє, так що з помпою. З пом...
Enemy SAM turret active.
Було би. Е... А, бляха, а я теж також сюди сісти можу. Так що можемо, що він кудись їде. Ну, тут теж можна своїм отрядом, бо ви розумієте, що це командна гра. Добуток. Це тут немає одиночок грабування. Це тут тільки у двійках і граєш. Ну, ти, в принципі, з'їхати з ним не було, це було не цікаво. Ой-ой-ой. Тільки стріляти почали. Ну, треба буде розібратися. Тільки мені ще треба броньки, мені ще треба бронепластин.
Enemy dropping into the A O.
Ну, мені би в ідеалі дві. Взагалі більше.
Your squad mate survived. Contract complete.
Десь тут було жорстке місіво.
Ай, бляха! Це я дуже лоханувся, бо, видите, я ж, я ж на нього, я ж перший на нього прицілився. А нього, видите, яка у нього пушка. У нього отдачі на цій пушці нема, він такі модулі тут ставить. Або він просто донатір і він купив всякі ці... Не модулі, але розумієте, ем, як хотів сказати, не модулі, тільки має чертеж пушки з скіна. Скін пушки просто з донатного набору. Або просто безплатно. Фіг його знає.
Let's get to work.
Вона, але я вже десь, я вже десь ближче центру міста возродився. Ну, от іменно. Нема так насправді нікого. Чому мене коло отряда не возродило? Дивно. Поки що в мене тільки один кіл в режимі грабування це є мало насправді, бо тут це не королівська битва. В королівській битві це теж мало один кіл. Просто тут можна багато де скористатися тим, що челіки вносять бабки, а ви можете їх стріляти і вбивати, бо вони будуть зайняті одним, а ви можете, якщо ви знайдете добру позицію, типа снайпи, можете і покіляти кого треба. Але це таке, це теж не є, щоб, ну, розумієте, найкращий варіант. Так, є ще бронепластина, мені якраз її не вистачало. У нього він по пушці, у нього віддачі не було. У мене, звичайно, цей супері це фігня проти його пушки. Я би міг з фалом теж повоювати, А С фал, але вона така теж фігова, мені здається.
Blood money. Enemy U A V is online.
Ні, вона не є фігова, але в неї є віддача.
Kill enemies, take their cash, get hunting.
Є її віддача, я можу, в принципі, взяти Л Д В. Це фігня, що мене зараз піднесе, і я можу буду на парашуті кудись переміститись. Йду до цієї площадки. Можу, вдасться когось перестріляти. Дуже добре і відчутливо чути звуки, я вам скажу. М-м, активна защита. Ну, в принципі, цієї активної защити не треба, але я її просто поставлю, бо вона тут була. До того все ще лутаю бабки. До речі, пацани, що важливо, ми на першому місці знаходимося. Ми знаходимося на першому місці зараз. І це дуже класно, у нас уже майже лям доларів є.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Всі ці шари для ношення. Ну бляха, ну як? Ні, ну це дуже фігово, я просто в наглу до нього попер. А видите, у нього ця ПП-помпа. Так я її називаю, мені ПП-помпа, вона тільки П дев'ятсот дев'ятнадцять, але... Але я дуже сильно лоханувся, я дуже сильно лоханувся і... Добре, десь тут треба возродитися. Поки що один кільчик це дуже мало і дуже погано, я сказав би. Але зато у нас перше... Ну, ні, вже третє місце трохи ми злили. Трохи ми бабок просто злили. Розумієте, ну це супер, що мене навіть, навіть супер, що мене по різних точках дропає постійно. Твою мать! Сука. Херня у нього зірвалася, а то його вбили вже, по-моєму, ні? Що я добре розумію. Тут можна повоювати добре, я так скажу. Тут же площадки цієї нема. У мене тільки одна бронепластина, це дуже погано, бо всі челіки от такої броньки мають. Тут був бронежилетик.
Enemy U A V overhead.
Е, бронежиль... Чого не робить? Ой, ёб твою мать, якийсь газ кинули. Чо газ мені?
Hostiles have established a SAM turret. Hostile U A V in the area. Enemy counter U A V inbound. Enemy soldier incoming.
Не місце? О, є! Брон... Бронепластини. Ще якийсь бронік маю покращений. Так, якби. Можемо перебігти тут швидесенько. Оце мій. Добре. Ну, цю катку буду з супері воювати. Якщо ми сьогодні заіграємо ще з вами одну каточку, то, то я якусь іншу пушечку виберу.
Enemy U A V overhead. Enemy U A V is online.
Можна було повоювати, але то за-, забрав уже ці, вже пропав той шарик.
Enemy SAM turret active.
Наш синя баба. Ой-ой-ой. Десь тут є стрілянина. Де п'ять відсотків якась у нас команда достигла.
Ще не АВП, якби АВП було, було би імбово. Якийсь бронік клащ, кращий поклав, у мене трохи всиленіші бронепластини тепер є. Ой, я твою мать.
Under fire. Supply crates are restocked. Advise you to load. Enemy dropping into the A O.
Упав! Упав, чекайте. Твою мать! Він у нього був набор для саморевайва. Я його так тупо не перестріляв просто. Він мене вбив з тої гри, мені його треба було добити, я його не добив. Просто як це лоховсько було. Ти мене коло той самої точки верне, то буде супер, але мені здається, що мене десь далеко верне. Далеко мене вернуло коло колишнього суперстора.
Let's get to work.
О, в принципі, старе місто. А ні, хоча можна
Enemy advanced U A V is active.
тут вискакнути. Можна було і напої.
Hostile U A V in the area. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Твою мать! Ну як? Ну реанімуй мене, реанімуйте мене хтось. Реанімуй, дякую, друже, дякую, друже, а то я не хотів ще здихати. Бронепластини. Вбили його все. А дивіться, тут площадка. Так. Тут є дофіга челіків, скажу вам так навіть. Самурай не можеш повоювати. Одна команда вже дев'ятсот відсотків навіть достигла. Десь там зверху.
Your squad mate eliminated the target. Reward drop is inbound.
Нема на даху. Нікого.
Enemy soldier incoming.
Тільки те, що в мене один кіл, це дуже фігово. Давайте, де ви, челіки? У вас п'яте місце.
Hostiles have established a SAM turret.
Просто потім так би бабки перестали збирати. Угу. Добре. Можемо взяти цей Джек Джалпоу. Вже нікого тут нема, поки що ще не достигли сто відсотків бабок. У мене фігня по кілах, я скажу вам так. Сюда! На нафіг! Мінус чел, мінус чел. Добре, що я замітив. О, супер, я ще двадцять третій уровень першого престижа апнув. Там все, що можна. О, бронік. Ну, щось бронік взяти не можу. Можу взяти? Окей, дропнув, да. Я почув потім по кроках, що він перед цим. Що він бігав десь там.
Deploying trophy.
Добре. Так, де тут хтось є, хоч хтось?
Bounty targets are up.
Когось знести. Поки що бабки почали, перестали точніше.
Get after them.
І там одного челіка вже з наших кокнули.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Чи там хтось є? Можливо. Далеко, вони вже далі за цими домиками.
Taking fire.
Contractor. Execute contracts to earn payment.
Десь звідти було.
Frag out.
Ай, бляха, муха, ну ёб вашу мать! Це, конечно, це, конечно, жорстко. Чого, ну блін? Ну чого? Я просто не знав, що він з цієї сторони прийде. Ну би йшов.
Знаєте, мене зараз, кстати, возродить. Цікаво буде. А, і мене десь тут коло старого міста возрождає. Але зато тут є точка заміса, ну точніше точка з цими бабками, можемо туди вискакнути.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
До речі, поки що ніхто став. А, ні, не тут. Скільки коло цих домиків. Ну тут тут. Тут ми і побігаємо, тільки побігаємо десь тут сто.
The enemy's attempting to exfil. Move to intercept.
А, чи уже челік, одні челіки там добили бабки, добили максимальні бабки, максимальну кількість бабок. І хоч це вже додатковий час, це є, це є, це є, це є три хвилини.
All stations, enemy attack helo is in the area. Target that bird and secure the cash.
Три хвилини ми ще маємо даної катки, яка і так є досить довга. А для мене тому дивно, що катка вроді би то досить довга. У мене тільки два кіла. Тільки два кіла. М, Побігли, побігли тоді, друзі. Ми можемо піти до нашої команди.
Your objective's simple.
Сюди ближче. Ну зараз, коротше, мені здається, ці ще дві з половиною хвилини буде гратися класна епічна музичка.
Eliminate all bounty targets.
Не знаю, як для кого. О, бронік. Взяв свій бронік. Сюди, мінус третій. Мінус третій. У нас тут ще челік плаває, окей. Ще один чел, я не знаю, що цей чел робив і що наш з команди чел робив. Ну, то нічого, нормально. Мінус третій. Дивимося, чого ще тут нема, ще півтора хвилини є, може ще успіти на якийсь, е, на якийсь скіл зробити.
Enemy SAM turret active. Roger. Extract bird is inbound for cash deposit.
До речі, ще мене отслеживають.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Типа хочуть контракт. А я не можу прийняти контракт, бо вже прийняли. І ще на мене прийняли. Це наш челік.
Enemy advanced U A V overhead.
Команди. Так, зараз, коротше, тут буде багато челіків, зараз тут буде заміс.
Helo is standing by at the extract point. Secure all cash in the bag.
Все, вносимо, ми хоча б лям, до речі, получили. Тепер, в принципі, можна поставити активну защиту сюди. Я надіюсь, зараз тут буде челіків багато, зараз тут буде.
All bounty targets are K I A. Well done.
Ти йоп вашу мать. Де той челік?
Enemy soldier incoming. Cargo secure.
Я біжу, я біжу, мені треба кіла.
Helo is exiting the target area.
Я вже знаю, де він є, я ж його видів.
Ай-яй-яй, бляха, не вийшло. Твою ж мать. Ай, на жаль, на жаль, на жаль, не вийшло четвертий кіл зробити, то хоча б три кіла зробив, і досить довга катка вийшла, уже двадцять восьма хвилина даного відоса. Що навіть дуже довгий відосик вийшов, я вам такий скажу.
Mission failed. Not enough cash secured.
Третє місце! Третє місце ми зайняли, слухайте. Це дофіга було, це класно. Це моє найвище місце за всю мою історію, що я грав в е, режим грабування. Жаль, що не перше, звичайно, але третє теж нормально, я вам скажу. І навіть досить класно, що у нас, в принципі, така команда концентрована була. Ну, на жаль, тільки три кіла, тільки три кіла вдалося, але зато вже двадцять третій level. І, е, і в принципі, це класно. Можна ще поставити було якийсь жетон опита, м, але то не супер важно. Тому дякую, друзі, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Сьогодні ми грали в режим грабування в е, Call of Duty Black Ops шість Warzone. Дякую, що подивилися цей відос. З вами був Каркар. Удачі всім вам і пока.